Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Відео, де дебелий чоловік б'є по обличчю тендітну дівчину, збурило мережу. Його опублікувала в себе на сторінці сама постраждала. Дівчину звати Даша, і живе вона в Одесі. В доповнення під відео дівчина описала усю історію, яка сталася в Ірпені. Даша пише, їхала в таксі з подругою, і конфлікт з таксистом почався ще в салоні авто.
Приїхавши на точку, я почала виходити з таксі. За мною до дверцят підсувалася і моя подруга. Він вхопив її за руку і притягнув наперед.
Коли одеситка обурилась і попрохала водія відпустити подругу, той заперечив, мовляв, дівчата не оплатили поїздку. Попри агресивну поведінку водія, дівчата перепросили, бо ж думали, що оплата пройшла автоматично, карткою через додаток, і заплатили таксисту готівкою.
Він дає мені решту, сидячи в машині. Я її перераховую. В шоці і виходжу з автівки, слідом за мною моя подруга, яку водій вхопив за руку і грюкає дверцятами. Я думаю, її можна зрозуміти.
Та замість того, щоб зробити зауваження щодо імпульсивного стуку дверцятами авто, водій вийшов слідом за подругами і вдарив одну з них. У той момент, як пише Даша, попри біль від удару, вона не розгубилась і почала захищатись від кривдника. Що про таку поведінку таксиста думають його колеги? Ми вирішили поцікавитись. Роман працює водієм таксі вже понад 10 років. Розповідає, за свою кар'єру ситуації та пасажири бували різними, та ніколи й не думав вирішувати непорозуміння силою.
Це дуже, ну, негарно ображати дівчин, там, жінчин, бо водій був, мабуть, мужчина, правильно ж?
Так.
От, це не подобає. Тим більш він таксист, він в сфері обслуговування, мог просто якось зауваження зробити.
Ще один водій Ігор також чув історію про ірпінського таксиста. Відповідає, сфера обслуговування не з простих, але бити своїх пасажирів неприпустимо.
Мы обслуживаем людей, должны вести себя вежливо со всеми.
А на питання щодо конфліктів на роботі відповідає, усе вирішував мирно.
Бывали, конечно, в основном <laughs> путем разговора.
Ну, все мы люди, все можем найти общий язык.
Тож, чи є алгоритм дій, якому варто слідувати, якщо водій таксі поводить себе неадекватно? Запитуємо у Богдана Кушніра. Юрист відповідає, найперше почніть записувати усе, що відбувається на відео.
Якщо ви будете проводити відразу трансляцію, то десь на хмарному сховищі буде зберігатися відразу це відео. Якщо навіть у вас буде там розбитий в майбутньому телефон чи пошкоджений, то воно все одно збережеться.
А якщо конфлікт зі слів переходить, як у цій історії, у побиття, варто одразу на місце викликати поліцію, що і зробила героїня нашого сюжету. Та водій, отримавши на горіхи за свою агресивну поведінку, сів у автівку і втік з місця події.
Дівчатам обов'язково потрібно було так само написати заяву до поліції про те, що певна особа їх вдарила, вона на них перша напала.
Як далі пише Даша, вона написала у службу підтримки додатку таксі, де замовляла поїздку. Та жодної відповіді поки що не отримала. Натомість Богдан Кушнір каже, на жаль, служба таксі ніяк не може покарати водія, бо ж офіційно він у них не працює.
Це є лише інформаційна служба, яка надає послуги інформаційного характеру. Тобто вони пов'язують водія, який готовий когось відвести за певні кошти, з клієнтом, який шукає так само такого водія.
Усе, що може зробити додаток таксі у цій ситуації, компенсувати дівчатам моральну та фізичну шкоду, а також розірвати договір з недобросовісним водієм.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.